Сделанное своїми руками завжди краще купленого, адже гандмаде – це завжди геартмаде. Ми знайшли 20 бюджетних ідей, які не тільки прикрасять ваш будинок, але й спростять ежедневний побут. Саме час згадати шкільні уроки праці і приступити до творчості. Ідея 1. Екодрук. Ви ніколи не помічали, що серцевина окри схожа на квітку. Умочіть розрізаний стручок в чорнило і вийде незвичайний друк. На радість дітям. Ідея 2. Лимонна свіжість. Лимонні часточки теж знадобляться в побуті. З їх допомогою ви легко поновіть стару постільну білизну об скатертину, просто додайте фарби. Ідея 3. Строго по вертикалі. Підставку для планшета можна зробити своїми руками зі старої обробної дошки. Прикріпіте к ній відсутні деталі суперклеєм і оригінальна вінтажна підставка готова. Ідея 4. В гостях у Гетсбі. Плануєте домашню вечірку. Не забудьте прикрасити будинок блискучими свічками, обмотайте їх і насолоджуйтеся атмосферою свята. Ідея 5. У морському стилі бюджетне оновлення інтер'єру цілком здійсненне завдання. Вам знадобиться звичайна мотузка і трохи натхнення. Покладіть мотузку в скляну вазу і прикрасьте гостіною самобутнім декором. Ідея 6. Ефект омбре. У використаної банку можна не тільки солити огірки і закочувати варення, вона може стати по-справжньому оригінальною квітковою вазою. Додайте трохи фарби з аерозольного балончика і сміливо ставте квіти в нову вазу. Ідея 7. У підвішеному стані латунний стрижень можна придбати в будь-якому будівельному магазині. Зігнувши його в трикутник, ви спорудите витончену вішалку для кухонних рушників. Ідея 8. В стилі ретро. Від бабусиного сервізу залишилася тільки одна чашка. Не біда перетворити її у вінтажний свічник, налийте в чашку парафін і дочекайтеся, коли він застигне. Тепер можна дивувати гостей. Ідея 9. Пташиний будинок. Крім того, з чашки можна зробити годівницю для птахів. Просто повісьте її за ручку до дерева і насипте всередину насіння і насіння. Чашку можна замінити розфарбованою консервною банкою. Ідея 1.0. Географія стилю. Старий атлас стане в нагоді для декору винної пляшки. Обклеївши її географічною картою, ви создадите елегантну квіткову вазу. Той же трюк легко виконати з зіпсованою фоторамкою. Тепер вона стане незамінною супутницею в подорожах. Ідея 1.1. Bon appétit. Навіщо купувати блюдо для закусок, коли можна зробити його своїми руками? Для цього просто розріжте вздовж використану пляшку, не забудьте обробити її краю, щоб не порізатися. Ідея 1.2. Обережно, гаряче. Не викидайте пробки.
адже з них можна зробити практичну підставку під гаряче. Для цього приклейте пробки один до одного і скріпіть їх ремінцем-затискачем. Ідея 1.3. Вінтажний стілець. Подаруйте нове життя старому стільцю, який ви збиралися кинути, оклейте його спинку знімними шпалерами, і він вже не буде здаватися вам безнадежно застарілим, з деревом добре поєднуються яскраві квіткові принти. Ідея 1.4. Куточок біжутерії, щоб кільця і браслети більше не губилися, спорудити стенди з старої фоторамки або дзеркальної оправи, оновіть рамку або оправу за допомогою краски, а потім закріпіть сітку або мереживо всередині стенду. Тепер справа за малим, вам залишилося переселити прикраси в їх новий будинок. Ідея 1.5. Райдужний стіл, подряпини на столі не дають вам спокою. Не поспішайте викидати його, краще запасіться кольоровим скотчем і змініть поверхню столу. Ідея 1.6. Кулінарний лайфхак. Навіщо купувати спеціальну підставку для кулінарних видань, коли можна знайти їй бюджетну альтернативу, наприклад, звичайну дитячу вішалку. Просто зачепіть її за ручку шафи, прикріпіть журнал і готуйте із задоволенням і удобством. Ідея 1.7. Пліч-о-пліч. Не викидайте консервні банки і поржавілі граблі, при належній обробці вони можуть стати в нагоді для зберігання кухонних аксесуарів, ложок, виделок і лопаток. Ідея 1.8. Затишний шафа. Зробіть свій шафа унікальним, зніміть двері з навісних шафок і обновіть його внутрішню панель, обклеївши задню стінку залишками шпалер. Завдяки цьому простому прийому шафа більше не буде здаватися громістким, а стане джерелом тепла і затишку. Ідея 1.9. Повний порядок. Не поспішайте позбавлятися від старих ременів, адже з їх допомогою ви можете навести порядок в домі. Обріжте ремені по краях, а потім скріпіть їх і повісьте на стіну. Тепер проблему хранення одягу, журналів і дрібниць можна вважати закритою. Ідея 2.0. Зберігання з розумом. А втулки від використаної туалетного паперу знадобляться для компактного зберігання проводів і кабелів. Більше ніякої плутанини, підпишіть втулки, і вам не доведеться годинами шукати потрібний провід.